Останні промені весняного сонця золотили верхівки старих лип на околиці Полтави. Дачне селище Яблуневий сад поволі прокидалося від зимової сплячки. Мешканці розчищали ділянки, обрізали дерева та готували грядки до нового сезону. Тарас Лісовий довго стояв перед хвірткою свого колишнього будинку, не наважуючись зайти. Десять років його ноги не ступали на цю землю. Десять років, що промайнули, як один довгий, безкінечний кошмар. Чоловік глибоко вдихнув аромат вологої після дощу землі, змішаний із запахом розквітлих нарцисів. Хвіртка досі скрипіла так само, як і раніше. Ця деталь на мить повернула його в минуле, життя, яке він утратив. Тарас повільно пішов знайомою стежкою до будинку, відчуваючи, як серце гупає у грудях. Двір змінився, з'явилися нові насадження, альтанка перемістилася ближче до паркану, а старої майстерні вже не було. На її місці красувалася невелика тепличка. «Хто там?» Голос, що долинув за спини, змусив його здригнутися. Цей голос він пізнав би з тисячі. Оксана, його дружина, чи все ще дружина? Чоловік повільно обернувся. Вона майже не змінилася, хіба що зморшки біля очей стали помітнішими, а у темному волосі з'явилися срібні ниточки сивини. Оксана стояла, тримаючи садові ножиці, і дивилася на нього широко розплющеними очима. Букет щойно зрізаних тюльпанів випав з її рук. «Тарасе?» – прошепотіла вона, затуляючи рота рукою. «Господи, це не може бути правдою». «Це я, Ксюшо», – відповів він, відчуваючи, як щось стискає горло. Жінка похитнулася і ледь не впала. Тарас кинувся до неї, але вона відсахнулася, ніби від привида. «Ні, ні, ти не можеш бути живим. Ми поховали тебе. Я була на похороні». Вона говорила, дивлячись крізь нього, ніби він був маревом. «Це довга історія», – промовив Тарас, не наважуючись підходити ближче. «Я можу все пояснити». В цю мить задні двері будинку відчинилися, і на поріг вийшов чоловік, який тримав на руках маленьке дівча років п'яти. «Оксано, ти де? Варя хоче, щоб ти заплела їй коси перед...» Голос затих, коли чоловік побачив Тараса. Брати дивилися один на одного через подвір'я, розділені не лише відстанню, але й роками, що минули, таємницями і зрадами. «Богдане», – тихо промовив Тарас, дивлячись на молодшого брата, який стискав у обіймах маленьку дівчинку. Дитина, відчувши напругу, почала вовтузитися. «Татку, хто цей дядько?» Слово «татку» врізалося в серце Тараса гострим лезом. Богдан опустив дівчинку на землю і тихо промовив.
Варю, біжи до хати, мама з татом мають поговорити з гостем. Дівчинка слухняно побігла до будинку, а Богдан повільно підійшов до дружини, обіймаючи її за плечі, ніби захищаючи. Ти живий? Не питання, а констатація факту. Десять років, Тарасе, десять років ми вважали тебе мертвим. Історія Тараса була однією з тисяч подібних історій, про які пишуть у газетах маленькими рядками на останніх сторінках. Звичайний водій вантажівки, він працював на великому підприємстві «Трансекспрес», перевозячи товари з Одеси до різних міст України. Десять років тому, повертаючись з рейсу пізно ввечері, він потрапив у страшну аварію на трасі Одеса-Київ. Його вантажівка злетіла з мосту і впала у річку. Рятувальники знайшли машину, але тіло водія не виявили, його могло віднести течією. Пошуки тривали тиждень, потім ще два, але безрезультатно. На третій тиждень на березі, кілометрів за двадцять від місця аварії, було знайдено сильно пошкоджене тіло чоловіка. Експертиза встановила, що загиблий близько тридцяти п'яти років, середньої статури. Через стан тіла точну ідентифікацію провести було неможливо, але одяг та особисті речі, знайдені поруч, вказували на Тараса Лісового. Оксана не хотіла вірити в смерть чоловіка, але що вона могла зробити проти офіційних документів? Експертиза, свідоцтво про смерть, похорон. Життя без Тараса спочатку здавалося неможливим. Вона занурилася у глибоку депресію, ледве могла встати з ліжка, щоб піти на роботу в сільську бібліотеку, де працювала все життя. Богдан, молодший брат Тараса, який жив у Дніпрі, приїхав допомогти з похороном і залишився на кілька тижнів, щоб підтримати Оксану. Тижні перетворилися на місяці. Він допомагав їй впоратися з боргами, адже Тарас був основним годувальником у сім'ї, а кредит за будинок ніхто не скасовував. Богдан влаштувався на місцевий електромеханічний завод, почав потроху ремонтувати старий будинок, доглядати за садом. Їхнє зближення було поступовим і природним. Спільне горе, спогади про Тараса, щоденні турботи – все це з'єднало їх міцним зв'язком, який із часом переріс у почуття. Через три роки Богдан освідчився Оксані, і вона погодилася, відчуваючи, що нарешті знову може дихати на повні груди. Ще через рік у них народилася донька Варвара. А що ж Тарас? Тієї фатальної ночі він дійсно злетів із мосту. Вантажівка швидко пішла під воду, але йому вдалося вибратися через розбите вікно. Течія віднесла його далеко від місця аварії. Напівпритомного його знайшли рибалки і доставили до лікарні у маленькому селищі.
Травма голови була серйозною. Тарас не пам'ятав, хто він і звідки. Документів при ньому не було, вони залишилися у вантажівці. Майже рік він провів у різних лікарнях, переходячи від одного невролога до іншого. Діагноз був невтішним – ретроградна амнезія без гарантій на повне відновлення пам'яті. Чоловіка на ім'я пацієнт Н, так його називали в лікарні, зрештою виписали. Без документів, без спогадів про минуле він опинився на вулиці. Йому пощастило, його взяв до себе старий рибалка Михайло з села Червона Слобода на Черкащині. Дід Михайло жив самотньо після смерті дружини і був радий компанії. Він дав притулок незнайомцю, навчив його рибалити, доглядати за господарством. Пацієнт Н, якого дід Михайло називав просто Іваном, жив так п'ять років, поволі звикаючи до нового життя. Його часто мучили сни про жінку з темним волоссям, але, прокинувшись, він не міг згадати її обличчя. А потім сталося диво. Після сильного удару головою він упав з драбини, ремонтуючи дах. Спогади почали повертатися. Спочатку уривками, потім все чіткіше і чіткіше. Оксана, їхній будинок, брат Богдан, робота. Минуло ще кілька місяців, перш ніж він повністю відновив пам'ять. До того часу дід Михайло вже помер, залишивши Іванові свою хатину та заощадження. Тарас зміг відновити документи через суд, довівши свою особистість за допомогою відбитків пальців та Д Н К-тесту. Процес тривав довго, майже два роки через бюрократичні перепони. Весь цей час він намагався зібрати інформацію про свою сім'ю, але діяв обережно, не бажаючи з'являтися в їхньому житті, поки не буде готовий. Коли він дізнався, що Оксана вийшла заміж за Богдана, спочатку відчув лють і зраду. Але з часом гнів змінився розумінням, як він міг звинувачувати їх. Для них він помер, вони оплакали його і рушили далі. Тарас продав хатину діда Михайла і винайняв квартиру у Полтаві, влаштувався на роботу автомеханіком і майже рік спостерігав здалеку за життям колишньої родини, перш ніж наважитися з'явитися на порозі свого будинку того весняного дня. Вони сиділи у старій альтанці, де колись Тарас із Оксаною мріяли про майбутнє. Тепер між ними був садовий стіл, а повітря було важким від невисловлених слів і почуттів. «Доню, принеси, будь ласка, глечик з компотом і три склянки», – попросила Оксана Варю, яка крутилася поруч, зацікавлено розглядаючи незнайомого дядька. Коли дівчинка побігла до будинку, Богдан нарешті порушив мовчання. «Чому ти не дав знати раніше? Хоча б записку, повідомлення, щось?» Тарас повільно крутив у руках сигарету, але не запалював. Він кинув курити п'ять років тому, але зараз пальці самі тягнулися до старої звички.
Я не хотів руйнувати ваше життя, відповів він. Бачив вас торік на міському святі, ви виглядали щасливими. Оксана здригнулася. Ти стежив за нами? Весь цей час був поруч і мовчав? Не стежив, просто хотів переконатися, що з вами все гаразд, перш ніж піти назавжди. Піти? Куди? Запитав Богдан, нервово постукуючи пальцями по столу. До Львова. Мені запропонували роботу в автосервісі. Хороша зарплата, перспективи. Тарас говорив спокійно, хоча всередині все кипіло. Але перед від'їздом я мав побачити вас, розказати правду. Я не хотів, щоб ви думали, що я помер. Варя повернулася з компотом. Розмова перервалася, поки дівчинка розставляла склянки і розливала напій. Вона крадькома розглядала Тараса, відчуваючи якусь незбагненну спорідненість із цим дивним чоловіком. «Дядю, а ви хто?» – нарешті запитала вона прямо, як це вміють тільки діти. Тарас подивився на Богдана і Оксану, не знаючи, що відповісти. Це, це давній друг тата», – сказала Оксана, уникаючи погляду Тараса. «Ми дуже давно не бачилися». Дівчинка кивнула, приймаючи пояснення, і побігла до гойдалки, залишивши дорослих наодинці. «У нас є ще один син Микита», – раптом сказав Богдан. «Йому три. Він зараз у бабусі». Тарас відчув, як щось обірвалося всередині. Він прийшов сюди, думаючи, що найважче вже позаду, але кожне нове відкриття вбивало якусь частину його надій. Надій на що? Він і сам не знав. «Вона твоя», – тихо сказала Оксана, киваючи в бік Варі. «Я була вагітна, коли ти зник. Дізналася вже після похорону». Тарас закляк, дивлячись на дівчинку, яка гойдалася під старою яблунею. Його дочка, його кров, істота, про існування якої він навіть не підозрював. «Чому ти не сказала мені тоді, перед рейсом?» – ледь чутно запитав він. «Хотіла зробити сюрприз, коли повернешся». Оксана відвернулася, приховуючи сльози. А потім було вже нікому казати. Богдан дивився на брата з сумішшю провини і виклику. «Я виховую її як рідну, вона нічого не знає. І я не хочу, щоб знала, принаймні зараз». Він взяв Оксану за руку. «Ми побудували нове життя, Тарасе. Це було нелегко». «Я розумію», – відповів Тарас, хоча насправді не розумів нічого. «Мені шкода, що я все це спричинив». «Ти не винен», – сказала Оксана, – «але твоя поява, вона все змінює». «Нічого не змінює», – різко відповів Богдан. «Юридично Тарас мертвий. У Варі в свідоцтві про народження я записаний як батько. Ми одружені, у нас є син». «Про що ти кажеш?» Оксана вражено подивилася на чоловіка. «Про те, що все має залишатися як є». Богдан повернувся до Тараса. «Я радий, що ти живий, справді радий, але тобі краще поїхати до Львова і почати нове життя, без нас».
Тарас відчув, як в грудях розливається холод. Він дивився на Богдана, рідного брата, з яким вони колись були нерозлучні, і не міг повірити, що чує ці слова. «Ти забираєш мою дружину і дочку?» – запитав він. «Я нічого не забираю. Все сталося десять років тому. Ми думали, що ти мертвий. А тепер, коли виявилося, що я живий, ти просто відправляєш мене геть?» Тиша, що запала після цих слів, була нестерпною. Вони сиділи під вишнями, що рясно цвіли, і гудіння бджіл було єдиним звуком, що порушував напружене мовчання. Наступні дні перетворилися на пекло для всіх. Тарас винайняв кімнату в мотелі на околиці Полтави і щодня приходив до будинку, намагаючись налагодити контакт із донькою. Варя швидко прив'язалася до дядька Тараса, який розповідав їй цікаві історії про риболовлю і вчив плести віночки з кульбаб. Оксана мовчки спостерігала за ними, роздираючи себе суперечливими почуттями. Перший шок від появи Тараса змінився гнівом. Як він міг не шукати їх раніше? Потім прийшло почуття провини. Вона вийшла заміж за його брата, народила іншу дитину. І під усім цим таїлося щось глибше, щось, у чому вона боялася зізнатися навіть собі. Частина її досі кохала Тараса. Богдан ходив похмурий, майже не розмовляв ні з ким. Він брав додаткові зміни на заводі, повертався пізно, коли всі вже спали. Напруга в будинку зростала з кожним днем. «Треба поговорити», – сказав Богдан одного вечора, коли вони з Оксаною залишилися самі. «Так більше не може тривати». «А як може?» – втомлено запитала вона. «Що ти пропонуєш?» «Він має піти. Назавжди. Це наше життя, і я не дозволю йому зруйнувати його». Оксана подивилася на чоловіка, якого обрала після втрати Тараса. «Ти говориш про свого брата. Він має право бачити свою дочку». «Свою дочку?» – Богдан гірко засміявся. «Він навіть не знав про її існування до минулого тижня. Я був поруч із нею з першого дня. Я не спав ночами, коли в неї різалися зуби. Я вчив її ходити і говорити. Я її батько, а не він. Але... Але що? Ти все ще кохаєш його? Про це йдеться?» Оксана мовчала, не знаючи, що відповісти. Вона сама не розуміла своїх почуттів. «Я піду до нього», – нарешті сказала вона. «Нам треба все прояснити». Тарас сидів у маленькій кімнаті мотелю «Затишок», розглядаючи старі фотографії, які йому вдалося зберегти. Його речі були зібрані, завтра він мав їхати до Львова. Сутичка з Богданом, яка сталася вдень, остаточно переконала його, що повернення неможливе. Стук у двері перервав його думки. На порозі стояла Оксана, бліда, але рішуча. «Можна?» – запитала вона. Тарас відступив, пропускаючи її до кімнати. Вона озирнулася, помітивши зібрані речі. «То ти справді їдеш?» «А що мені залишається? Богдан чітко дав зрозуміти, що я тут зайвий».
Він боїться втратити сім'ю, тихо сказала Оксана, сідаючи на край ліжка. Боїться, що ти забереш мене і Варю. А ти? Чого боїшся ти? Вона підняла на нього очі. Я боюся зробити вибір, який зруйнує чиєсь життя. Хай що я вирішу, хтось постраждає. Тарас сів поруч із нею, не торкаючись, але відчуваючи тепло її тіла. Я не прошу тебе робити вибір, сказав він. Я просто хочу бути частиною життя Варі. Вона моя дочка. І Богдана теж, відповіла Оксана. Він виховував її всі ці роки. Для неї він єдиний тато. Тарас кивнув, відчуваючи, як щось ламається всередині. Я розумію, але я не можу просто поїхати і забути про її існування. Оксана раптом взяла його за руку. А як щодо нас? Ти забув про мене за ці роки? Тарас подивився на неї, відчуваючи, як минуле і теперішнє зіштовхуються, розбиваючи його серце на друзки. Ніколи, прошепотів він. Навіть коли не пам'ятав себе, я бачив твоє обличчя у вісні. Господи, що ж нам робити? Оксана заплакала, спираючись головою на його плече. Вони просиділи так довго, не розмовляючи, просто відчуваючи присутність одне одного. Потім Оксана підвелася. Я маю повертатися, діти. Я розумію. Тарас провів її до дверей. Що ти скажеш Богдану? Правду, відповіла вона і пішла, залишивши його з тисячею невисловлених слів. Дощ лив як із відра, коли Тарас підходив до будинку наступного ранку. Він знав, що сьогодні Богдан на роботі, і хотів попрощатися з Оксаною та Варею перед від'їздом. Оксана зустріла його на ганку, запрошуючи до середини. Вона виглядала стомленою, але спокійною, ніби прийняла якесь важливе рішення. Богдан не приходив додому вчора, сказала вона, наливаючи йому чаю. Подзвонив, сказав, що переночує у друга. Це через мене? Через нас усіх, відповіла вона. Ми поговорили по телефону, довго розмовляли. Тарас чекав, не ставлячи запитань. Оксана глибоко вдихнула і продовжила. Він сказав, що хоче розлучитися. Що? Так. Сказав, що бачить, як я дивлюся на тебе, що не хоче бути запасним варіантом у моєму житті. Оксано, я не хотів цього. Клянуся, я не прийшов, щоб зруйнувати твою сім'ю. Я знаю, вона сумно усміхнулася. Богдан теж знає. Тому й пішов, щоб дати мені свободу вибору. Варя увірвалася до кімнати, радісна і безтурботна, не підозрюючи про драму, що розгорталася в житті дорослих. Дядьку Тарасе, ви прийшли нас провідати, а ви покажете, як плести ще один віночок? Тарас присів перед дівчинкою, відчуваючи, як серце розривається від любові до неї. Звісно, покажу, але спочатку ми з твоєю мамою маємо поговорити. Варя побігла до своєї кімнати, а Тарас і Оксана залишилися самі, дивлячись одне на одного через стіл.
Що тепер буде? Запитав він. Не знаю, чесно відповіла вона. Але, думаю, тобі не варто їхати до Львова. Принаймні, не сьогодні. На дворі гримнув грім, але Тарас раптом відчув, що буря всередині нього вщухає. Яким би не було майбутнє, він більше не тікатиме від нього. Минув місяць. Богдан повернувся до будинку через тиждень після тієї розмови. Не до Оксани, а до дітей. Він не міг жити без них. Тарас винайняв будиночок неподалік і щодня приходив, щоб провести час із Варею. Поступово, крок за кроком, брати почали розмовляти знову. Не як раніше, але принаймні без ворожнечі. Вона має знати правду, сказав Богдан одного вечора, коли вони з Тарасом сиділи на ганку після того, як Варя пішла спати. Про те, хто її біологічний батько. Тарас кивнув. Коли буде готова? І ти, ти залишишся тут, у Полтаві? Так, мені запропонували роботу в автосервісі Миколи Степаненка. Пам'ятаєш його? Ми колись разом у футбол грали. Богдан кивнув. Мовчання між ними було вже не таким напруженим, як раніше. А що буде з... з Оксаною? Тарас зітхнув. Не знаю, вона має сама вирішити. Я досі кохаю її, просто сказав Богдан. Я теж, відповів Тарас. Але найважливіше, щоб діти були щасливі. Богдан підняв пляшку пива. За дітей. За дітей, відгукнувся Тарас. Вони сиділи пліч-опліч, два брати, розділені і з'єднані долею, дивлячись, як сонце сідає за горизонт, фарбуючи небо червоним і золотим. Попереду була невизначеність, але вперше за багато років обидва відчували надію. Надію на те, що якось, усупереч усьому, вони знайдуть спосіб бути сім'єю знову. Іншою, зміненою, але сім'єю. Оксана спостерігала за ними з вікна, витираючи сльози. Вона ще не знала, яким буде її рішення, але бачити їх разом, розмовляючих, мирних, це було початком чогось нового, початком зцілення. А Варя щебетала про те, як завтра піде на риболовлю з обома чоловіками, яких вона вже сприймала як важливу частину свого життя. Одного вона називала татом, а іншого поки що дядьком Тарасом, не розуміючи складності дорослих стосунків. Літо видалося спекотним та посушливим. Старі яблуні в саду потребували особливого догляду, щоб врятувати врожай. Тарас допомагав із поливом та обрізанням сухих гілок, Богдан займався ремонтом даху сарая, який протікав минулої весни. Вони працювали мовчки, кожен у своєму кутку подвір'я, але іноді, коли роботи перетиналися, обмінювалися короткими фразами щодо справ.
Оксана займалася консервацією ранніх ягід. Переробляючи полуниці на варення, вона не могла не помічати, як двоє чоловіків її життя поступово входять у новий ритм стосунків. Це не було прощенням чи поверненням до минулого, радше зародком чогось нового, ще невизначеного. «Мамо, а чому дядько Тарас так схожий на тата?» – запитала якось Варя, коли вони разом ліпили вареники на вечерю. Оксана завмерла з качалкою в руках, не знаючи, що відповісти. Лише глянула на Богдана, який саме зайшов до кухні. Він стояв, спершись на одвірок, і вичікувально дивився на дружину. «Бо вони брати, доню», – нарешті відповіла Оксана. «Як ви з Микитою, тільки вони вже дорослі». «Брати?» – здивувалася дівчинка. «Тому він тепер живе поруч і приходить до нас». «Так». Богдан підійшов до столу і взяв шматочок тіста. «Ми дуже довго не бачилися. Дядько Тарас був далеко, але тепер він повернувся». «А він назавжди з нами залишиться?» – допитувалася Варя, старанно виліплюючи кружальці з тіста. Оксана і Богдан переглянулися. В повітрі зависло невисловлене питання, на яке жоден із них не мав відповіді. «Час покаже», – нарешті сказав Богдан і вийшов із кухні. Того вечора, коли діти вже заснули, Богдан знайшов Оксану на ганку. Вона сиділа, загорнувшись у стару картату ковдру, і дивилася на зорі. «Нам треба поговорити», – сказав він, сідаючи поруч. «Про розлучення?» – тихо запитала вона, не дивлячись на нього. «Про нас, усіх нас». Оксана повернулася до нього. «Я не знаю, що робити, Богдане, справді не знаю». «А я знаю», – він узяв її за руку. «Я бачу, як ти дивишся на нього. Бачу, як твоє серце розривається між нами». «Це неправда, я... Не треба», – перервав він її. «Я не звинувачую тебе. Він був твоїм першим коханням, батьком твоєї дитини. І раптом повернувся з мертвих. Це як у якомусь фільмі». Оксана мовчала, відчуваючи, як сльози течуть по щоках. «Я пропоную почекати», – продовжив Богдан. «Дати собі час. Усім нам. Тарас має право знати свою доньку, і Варя має право знати свого справжнього батька. Але це не означає, що ми маємо руйнувати все прямо зараз». «Ти дійсно так думаєш?» – запитала Оксана, дивлячись йому в очі. «Ні», – він гірко засміявся. «Я думаю, що хочу забрати тебе і дітей і поїхати кудись далеко, де Тарас ніколи нас не знайде. Але я не можу так чинити з братом і з тобою». Вони довго мовчали, тримаючись за руки в темряві. Нічна прохолода обгортала їх, приносячи дивне відчуття спокою після виснажливого дня. «А якщо я оберу його?» – прошепотіла Оксана ледь чутно. Богдан здригнувся, ніби від фізичного болю, але не відпустив її руки. «Тоді я прийму це», – відповів він після довгої паузи. «Але залишуся в житті дітей, обох дітей».
А якщо... якщо я оберу тебе? Тоді ми знайдемо спосіб, щоб Тарас був частиною нашої сім'ї, як би дивно це не звучало. Оксана поклала голову йому на плече. Ти кращий, ніж я заслуговую. Не кажи дурниць, він обійняв її. Ми всі заплуталися в цій ситуації, але якось вийдемо з неї разом. Наступного тижня Богдан запросив Тараса на сімейне барбекю. Це був перший раз, коли вони всі зібралися як... Як що? Родина? Друзі? Ніхто не знав, як це назвати. Варя була в захваті, бігаючи між двома чоловіками і вимагаючи уваги обох. Маленький Микита, який спочатку боявся дядька Тараса, поступово звик до нього і тепер довірливо сидів у нього на колінах, розглядаючи рибальські гачки. «Він добрий з дітьми», – сказав Богдан, спостерігаючи, як Тарас вчить Микиту зав'язувати вузли на волосіні. «Завжди був», – відповіла Оксана, розкладаючи салати на столі. «Пам'ятаєш, як він возився з сусідськими дітлахами?» Богдан кивнув, перевертаючи м'ясо на грилі. Запах смаженої свинини розносився по всьому саду, змішуючись із ароматом стиглих яблук і свіжоскошеної трави. «Ніколи не думав, що опинюся в такій ситуації», – раптом сказав він. «Готую вечерю для дружини, дітей і брата, який повернувся з мертвих і є біологічним батьком моєї доньки». Оксана глянула на нього. «Це звучить божевільно, так?» «Абсолютно», – він усміхнувся, вперше за багато днів щиро і відкрито. «Але ж ми завжди були трохи навіженою родиною, хіба ні?» Вона засміялася, відчуваючи, як частина напруги відпускає. Можливо, не все було втрачено. Можливо, вони знайдуть вихід із цього заплутаного лабіринту почуттів і обов'язків. Після вечері, коли діти вже спали, а Тарас пішов до свого орендованого будиночку, Оксана сіла на кухні з чашкою чаю і старим фотоальбомом. Перегортаючи сторінки, вона дивилася на фотографії минулого життя. Вона і Тарас на весіллі, молоді та щасливі. Богдан поруч із ними, ще не закоханий у неї, пікніки біля річки, спільні свята. Життя, яке розірвалося на шматки тієї ночі, коли вантажівка Тараса злетіла з мосту. Життя, яке вона нарешті навчилася жити без нього, з Богданом. І тепер нове життя, контури якого ще тільки починали вимальовуватися. Вона не знала, що принесе завтрашній день, але вперше за довгий час відчувала не страх і сум'яття, а надію. Надію на те, що три дорослих людини зможуть знайти спосіб не руйнувати життя одне одного, а будувати щось нове заради себе, заради дітей, заради любові, яка, попри всі випробування, все ще жила в їхніх серцях.